Якими засобами я користуюсь на кухні, зараз я вам все покажу. Ось такий десь п'ятдесят гривень по акції коштує в Аврорі. Так дев'яносто, а так по акції. Це для прання. Це ось для е, миття всіх поверхонь, від пилі, від жирного такого. Ось так виглядає. Скайці я купляю в Єві, десь около п'ятдесяти гривень. Фейрі для посуди. Ну, велику пачку беремо, упаковку, так, чи як бутилку. Е, сто двадцять, мабуть, в А Т Б. Так, Мілам. Мілам гель, ось такий. Теж десь п'ятдесят гривень в таких же ж магазинах. Це ось антижир колись купила, не було грошей на щось дорожче. Купила таке, ну, щось я не знаю, не пам'ятаю, наверно, ним не мила. І сода, це нею, нею мию, нею я мию. Так оце насипаю і фу, воно вонюче таке. І потім так гарно розчищаю його і дуже якісно вимиває раковину. Брильянтово чиста стала раковина, дивіться, яка красота. Всього лиш від цього сарми. Класно? Бажаєте замовити квіти на опт або поштучно? Зараз чекаю поставочку. Буде така красота у мене тут. Спасибо вам велике за те, що ви пишете, коментуєте і дивитесь. Обіймаю вас усіх.